Отсюда, що ви дивитесь?
Ні, дівчата.
Ви, блядь, люди чи ні?
Воно не зломане.
Ви ж і так ділов наробили, йдіть отсюда, к матері!
Воно не зломане.
Садиш, сієш, глядиш, блядь, що ви робите?
Це відео днями розлетілося мережею. Жінка намагається видворити чоловіків, які приїхали позрізати дерева навпроти її будинку. Мешканка пояснює, невідомі різали усе, що бачили.
Алича росла, розумієте, кажу, хто хотів, той собі користувався. Да, алича була трохи заплетена диким виноградом. Я так розумію, що туди вихлопні гази не так доходили, і ця пилюка, яка з дороги була. Подивіться, нічого немає, гори тільки гілок.
Коли стали розбиратися, хто вирубав дерева, з'ясувалося, що таку ініціативу на себе взяв сусід.
За роки вона потрохи почала заростати, і на сьогоднішній день приблизно вона має отакий от захорощений вигляд. Старі тополі, які падають на дорогу. Вже декілька років була ініціатива це все прибрати. Я звернувся в благоустрій, був зроблений акт дефектовки рослин, які можна буде зрізати. Виїхали люди, підчищали. Починаючи з 10 серпня цього року і по п'ятницю працювали люди, яких я попросив за власний кошт тут прибрати.
Та така ініціатива не сподобалася жінці, яка живе навпроти галявини. Вона й постала проти вирубки та поки шукала правди, не розібравшись до кінця, звинуватила міську владу.
Вони сказали, що зелене хазяйство дало добро, тому що Сухомлин сказав зачистити територію від дороги, щоб це було 5 метрів, щоб було чисто. Коли вони почали різати занадто багато, їм зробили знову ж таки зауваження. На що вони сказали, що це потрібні дрова на дитячий садочок.
Пояснити людям ситуацію на місце виїхала секретар комісії з обстеження зелених насаджень. Чиновниця каже, мешканці цього району й дійсно зверталися щодо вирубки дерев декілька місяців тому. Тоді на запит відреагували у комунальному підприємстві «Зеленбуд», але по акту вони зрізали лише завчасно визначені дерева. Днями ж місцевий чоловік взявся ще раз зачистити територію, хоча робити цього й не мав.
За інформацією КП «Зеленбуд», вони зрізали все.
Ну, тобто про кількість, по кількість, 20.
По акту. Да. Те, що от в акті було, вони все зрізали. Представник був на обстеженні, він бачив, що треба виконувати, і вони все виконали. Тобто Це є вже самовільне якби вирізання, те, що зараз. Ось.
Тепер же на чоловіка накладуть штрафні санкції.
Візуально те, що ми бачимо, велике дерево такого діаметра, якось я бачу пеньок, зрізати без документів не можна. На нього мав бути документ. А те, що до 7 сантиметрів в діаметрі на висоті 1,30 м, відповідно до постанови 1045, за якою ми працюємо, зрізати можна і навіть потрібно, тому що це самосів, це кущі, хащі, розчищати, робити якісь такі санітарні чистки необхідно.
Втім, Євгеній зізнається, мав лише добрі наміри. Щодо гілок ніяких планів не мав.
Основна мета – порядок на території, перебрати кущі, повивозити сміття. Любий садочок, який хоче собі забрати ці гілки, будь ласка, забирайте. Там у вигляді деревини, ну, можливо, буде десь 2-3 складометри люди можуть забрати.
Та й виявилося, конфлікт назрів лише між двома сусідами. Усі інші мешканці проти очищення цієї території нічого не мали.
Подивіться, тут почищено. І тепер зверніть увагу на ту сторону. Отаке воно тут було. То що, краще як? Ну, от ви, якщо ви цивілізовані люди, як краще? Я думаю, що краще так. Я ж кажу, зараз немає освітлення, вночі тут страшно йти, машина їдеш, машину царапаєш. Ми всі за. Ну то, що получився такий конфлікт, ну є люди адекватні, є люди неадекватні. Одні реагують так, другі реагують так. У кожного своє бачення, але я вважаю, що тільки за, щоб було чисто.
Ну, мені вже важко, я теж вже, ну, в віці, да? Мені дуже важко виходить щось робити, бо приходиш з роботи. Ну, ми хотіли просто їм показати, що не треба. Там є горіхи, там є алича червона, хай вона залишиться. А всі кусти, нема питань, хай ріжуть. Нема питань. Чисто треба, да.
І хорошо. За те, що будемо хорошо ходити. Ніякий алкаш не вибіжить <laughs> і не вдарить по голові. Бо там на той стороні вже 3 чи 4 рази случай було.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Минулого тижня у Житомирі почали ремонтувати Бердичівський міст. Причиною стала злива, що зруйнувала водовідвідну трубу та колодязь. На сьогодні пошкодження вже усунуті. Зараз робітники комунального підприємства працюють над укріпленням споруд для запобігання повтору такої ситуації.
На сьогодні працюємо над монтажем залізобетонних блоків для укріплення підпірної стінки і нарощування її вище, тому що та стінка, яка була раніше, вона вже не в змозі утримувати таку кількість ґрунта.
Планується встановити додаткові водоприймальні решітки та наростити бордюрний камінь. Ці дії допоможуть запобігти руйнації споруд у майбутньому.
В майбутньому, що плануємо зробити, метрів 100 в напрямку Бердичева встановити дві решітки додатково Приймальні решітки. І також метрів 100 продовжити нарощувати і піднімання до 40 сантиметрів бордюрного каменю. І в напрямку міста теж по лівобережній стороні наростити метрів 40 теж так само бордюрного каменю. От. Будемо знімати два блоки пішохідної частини і там теж укріплювати, підсипати ґрунт.
За попередніми розрахунками, вартість ремонту коштуватиме близько 400 тисяч гривень. Задля безпеки зараз відгородили одну смугу руху у напрямку Бердичева. Однак це не заважає автомобілям і громадському транспорту. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. У Житомирській міській лікарні номер 1 завершили встановлення ангіографічного обладнання. Цей апарат допоможе кардіологам точно діагностувати захворювання серцево-судинної системи та максимально оперативно надавати медичну допомогу у разі інфаркту міокарда.
2 тижні тому було влаштовано апарат ангіограф сучасний Siemens, який придбало Міністерство охорони здоров'я згідно програми обладнання та устаткування опорних закладів охорони здоров'я, в який попав і наш заклад.
За допомогою нього ми можемо виконувати дуже величезний спектр інтервенційних втручань. Він покращує післяопераційний процес відновлення пацієнта. Він значно кращі прогнози для подальшого життя для пацієнтів. Особливо наразі дуже актуальна тема ішемічна хвороба серця, уражень, взагалі уражень артерій, які призводять до летальних наслідків.
Ангіографічне обладнання має надсучасне німецьке устаткування, що дозволяє проводити втручання в організм хворого, зачіпаючи невеликі ділянки. Завдяки цьому пацієнт вже за день-два після операції не відчуватиме болю та зможе повернутися до звичного життя. Лікарі кажуть, хворі, які потребують таких втручань, є завжди. Тож тепер спеціалісти нарешті зможуть надати житомирянам лікування.
Буде проводитися оперативне втручання, думаю, вже найближчим часом. У нас є вже і хворі такі завжди були, є і будуть. І я думаю, ми за допомогою наших всіх зусиль допоможемо підняти стан життя, принаймні хоча б з огляду на здоров'я. Так що ще додаткові сили охорони здоров'я у Житомирщині з'явилися.
За допомогою ангіографу планується проводити близько 600 операцій на рік. Кабінет працюватиме щоденно, тож кожен, хто потребує допомоги, зможе її отримати.
Жіночі прикраси, картини, одяг, ляльки-мотанки, свічки та навіть кухонні предмети. Усе це можна придбати на благодійній виставці у ляльковому театрі.
Це благодійна акція, суть якої полягає в продажу робіт людей, які нам просто за власним бажанням передали якісь такі духовні цінності.
Купуючи щось на виставці, ми водночас допомагаємо і Збройним силам, адже усі виручені кошти підуть на потреби наших захисників. Загалом зібрати планують понад 100 тисяч гривень. На виставці представлено 247 творчих робіт. Алла Волошина надала свою власноруч написану ікону. Художниця зізнається, коли почула клич, без роздумів доєдналася.
Я подумала, що я хочу, щоб моя ікона була в кожному домі, щоб вона берегла кожну людину, яка її взяла до рук, яка до неї перехрестила лоба. Тому, звичайно, у мене була перша така думка, звичайно, це буде ікона, ікона Покрова, ікона символ, символ ЗСУ, символ козацтва. Повірте, що те, що отримаєш, коли працюєш над цією роботою, знаючи, куди вона піде і для чого, це неоціненно для самого майстра.
Придбати ікону Богородиці Покрови тут можна за 800 гривень. Загалом ціни за лоти стартують від 20 гривень, а от прикраси трохи дорожчі. Майстриня Алла каже, кожна її робота ексклюзивна, адже ніколи не вдається зробити точну копію виробу.
Я не можу піти воювати і допомогти, а хоч чимось я можу свою роботу дати, щоб вона підтримати наших воїнів. Я представила кільце і шпильку для волосся мідні. Мідні прикраси ексклюзивні. В єдиному екземплярі я сама себе повторити не можу, по-інше виходить.
У перший день благодійну виставку відкривали концертом. Місцеві співаки та військові на Михайлівській заспівали уже всім знані українські хіти.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
І увагу таки вдалося привернути. Люди, навіть не знаючи про виставку, зайшли подивитися, а тепер вже думають, що придбати.
Просто случайно здесь оказалась, поэтому пока я все смотрю, я на последних буквально там моментах я зашла сюда, я увидела, что здесь. Я мимо шла по Михайловской, поэтому пока смотрю, присматриваю, я поняла, что это за акция, что это за мероприятие. Я, наверное, да, наверное, я что-то приобрету себе.
А от Олександр каже, про виставку знав заздалегідь. Коли зайшов подивитися на лоти, побачив картину і відразу вирішив, кому її подарує.
Це в мене онучка є маленька.
Каміла. Оце ангел-охоронець такий. Ну тут я дізнався, що сьогодні виставка, прийшов, подивився, <laughs> вирішив і підтримати Збройні сили, тому що мій зять теж зараз служить, пішов захищати батьківщину.
Усі виручені кошти надходять на рахунки громадської спільноти «Дім ветеранів». У приміщенні для цього розміщені QR-коди із детальною інструкцією, як сплатити гроші за лот. Акція триватиме до 26 серпня щодня з 10 ранку до 5 вечора. А після завершення у соціальних мережах волонтери розкажуть, скільки вдалося зібрати і на що підуть ці кошти. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.
31-й рік незалежності нашої держави став особливо болючим для кожного українця. Щодня військові виборюють землі кров'ю та потом, тож нам, цивільним, не варто забувати, завдяки кому у нас є можливість спокійно випити вранішню каву. Мусимо підтримувати солдатів хоча б морально. Саме з цією метою Житомирська обласна військова адміністрація організувала патріотичний флешмоб «31-й героїчний».
І ми в цьому році впроваджуємо до Дня Державного прапору України, 23 серпня, який ми будемо відзначати, акцію на території Житомирщини в підтримку наших Збройних сил України.
У 10 різних локаціях Житомира розміщено 40 державних прапорів, на яких містяни можуть залишити побажання та слова підтримки нашим солдатам. Кількість синьо-жовтих стягів теж символічна. Саме стільки військових формувань із Житомирщини зараз захищають Україну.
Подякувати, що вони захищають нас від ракет і російських окупантів.
Бажаємо, щоб в них було, перш за все, це здоров'я воювати, натхнення, ну і віра в перемогу. А ми вже будемо їх підтримувати тут.
Локації працюватимуть з 10 ранку до 5 вечора від сьогодні і до 19 серпня. Після завершення флешмобу прапори з побажаннями та подяками поїдуть військовим на передову.
Це буде важливим сигналом підтримки нашим військовим про те, що навіть на мирній території, де не ведуться бойові дії сьогодні, наші мешканці, наші люди їх підтримують і пам'ятають щоденно про те, якою ціною ми сьогодні відстоюємо і виборюємо нашу незалежність.
Анна Чепель, Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.
У нас було стільки радості, стільки було сліз, ми так плакали, і я плакав.
Тренер з ДЮСШОР Полісся згадує, як уперше побачив своїх футболісток після майже піврічної перерви. І з початком повномасштабного вторгнення більшість дівчат поїхало за кордон та вже потрохи починають повертатися.
Тому що дівчатки всі, знаєте, скучають, їм не вистачало цього тепла, любові, те, що у нас в команді.
Та й самі дівчата зізнаються, рвалися назад у Житомир через команду.
Ну, в Словакії не було такої атмосфери, як тут. Тут команди свої, ну, рідні всі, колектив улюблений. Тут краще набагато.
У нас дуже класний колектив. Кожного разу ми перед тренуванням збираємось, ми там гуляємо, відео знімаємо, <laughs> тікток, ну там багато всього робимо.
Футболістка Аня зізнається, щойно повернулася додому, відразу прибігла на рідне поле.
Гуляла з подружкою, і я зразу прийшла сюди, бо я запізнювалася. Я прийшла сюди зразу на поле, мене побачила моя краща подруга. У нас тут є така компанія маленька. Ми спілкуємось, дружимо, і вона мене побачила, почала зразу бігти, обнімати. Ну, скучала там.
І хоча команда ще не у повному складі, тренування відновилося ось як 3 тижні. Віктор Твардовський розповідає, дівчата у гарній формі і багато наздоганяти не доведеться, адже більшість, перебуваючи за кордоном, тренувалися у місцевих футбольних клубах та навіть грали на чемпіонатах. І не просто грали, а завойовували призові місця.
Настя зайняла в чемпіонаті Італії друге місце. Валерія Орлинська, вона була в Айнтрахті, Ю-18, тренер з німецької команди Айнтрахта дуже високу дав оцінку, тому що вона одна із кращих там була. І остальні дівчатка в чемпіонаті Польщі, і зараз ще дівчатка наша залишається, декілька з них двічі в Голландії, три в Польщі, і вони в чемпіонатах приймають участь.
Самі дівчата зізнаються, тренери за кордоном нерідко дивувалися професійній підготовці житомирських футболісток і навіть не думали, що в Україні на такому рівні розвивається жіночий футбол.
В закордон я поїхала на початку війни, була в Словакії, грала за дівочу команду МСК Намистово. Тренери Словакії казали, що вони дуже здивовані, що в Україні є така жіноча команда саме в місті Житомир.
Я була у Італії, у місті Бергамо. Я займалася там у команді Монтероса. Ми грали у чемпіонаті Італії. Ми зайняли друге місце. Я навіть голи забивала. <laughs> Я грала на рівні них. Там я грала у Ю-17. Я Ю-15, але сказали, що я більшого рівня, тому що я висока. <laughs> І сказали, що у Ю-17 віддали, і я була на рівні них.
А хто не мав можливості тренуватися у клубах, підтримували форму самотужки. Аня розповідає, грала у футбол, як тільки з'являлася вільна хвилина від уроків.
Я була за кордоном з мамою та сестрою, і там якось підтримувала форму. Наприклад, я ходила в школу та грала на дворі в перервах футбол. Це було єдине, чим я могла підтримувати форму, тому що там Тому що в Канаді немає, дуже далеко тренування від дому, там все дуже далеко.
На рідному полі дівчата тренуються по 5 разів на тиждень і традиційно спарингуються із хлопцями, але от ті не завжди можуть переграти суперниць.
Не завжди хлопці перемагають. Да, дівчатка буває, що перемагають, і буває дуже серйозно такі ігри. Ну, дуже цікаво подивитись, як хлопці проігрують. Дуже цікаво.
Тренер каже, зараз перед командою стоїть завдання підготуватися до майбутніх чемпіонатів, щоб відразу після перемоги вийти на поле і вкотре показати результат.
Акцент ми відновлюємо наші кондиції, ті ігрові варіанти, які в нас повинні бути. Ми даємо можливість, дивимося, як відновитися. Дівчатка можуть, да, особливо жіночий футбол, він повинен стати зовсім новим. Він в області повинен вийти на дуже високий рівень.
Нині у школу футболу відкритий набір. Віктор Твардовський каже, шанс дають усім дівчаткам, які приходять до них. А із вимог до футболісток лише бажання та здоров'я. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1. Під час робочої поїздки у Європу п'ятий президент України вийшов на зв'язок та заявив про новий проект «Очі Арти». Це безпілотники оперативного рівня, які нашій країні готові надати в найкоротші терміни за вигідною ціною.
Ми тут для того, щоб допомогти їм. Ми з вами. Ми з вами, бо ми разом будемо збирати кошти. Збирати кошти для того, щоб за безпрецедентною ціною в найкоротші безпрецедентні терміни забезпечити Збройні сили.
Петро Порошенко каже, наші захисники вже працювали із подібними апаратами і вони себе виправдали.
Абсолютно далекозорий безпілотний літальний апарат оперативного рівня. Ми зараз продовжуємо цю надзвичайно амбітну і надзвичайно важливу круту програму. Ми переконалися, що ці пташки надзвичайно круті. Ми переконалися, що вони дуже високо літають і росні дуже важко чимось їх досягнути.
Водночас росіянам знищити безпілотник буде вкрай важко і дуже вартісно.
Ну, якщо вони витратять ракету Бук або Тор, то сама ракета коштує дорожче, ніж пташка.
Виробників пташок Порошенко не розсекречує, втім певнить, це справжні патріоти України, які ще з 2014 року допомагають нашій державі. І лише зазначає, самі військові просять надіслати саме такі безпілотники.
Це навіть не бригадний рівень, і командувачі просто, коли їм пропонуєш вибрати між всією палітрою продукції, що вони здатні поставляти, завжди 100 із 100 вибирають ці оперативні розвідувальні апарати, бо це є очі артилерії, це є очі арти. І саме очі арти, а не Посейдон, будуть називатися наш цей проект.
Загалом із першого дня повномасштабного вторгнення структури Порошенка спрямували на підтримку ЗСУ понад півмільярда гривень. Нещодавно на фронт поїхали італійські бронемашини, 350 дронів, пікапи, вантажівки та комплекс БПЛА.